За миючими пилососами Dreame я особисто слідкую з моделі H одинадцять. І я особисто чудово бачу та спостерігаю їх еволюцію. І еволюція ця під моїм пильним наглядом докрокувала до моделі H тринадцять Pro. Головна особливість такого пилососа, як на мене, це один рух для повного прибирання. Бо за один рух і пил з підлоги прибирається, і вологе прибирання відбувається. Вже тиждень ця штука в мене, і тут є кілька цікавинок порівняно з попередніми моделями. Принаймні, подивившись цей огляд, будете розуміти, що це за звір. І навіть недоліки досліджувати будемо, тому дивіться цей огляд повністю. Про актуальну вартість H тринадцять Pro можна швидесенько дізнатися за посиланнями у описі до цього відео. Там також у описі під цим відео шукайте промокод на приємне зниження ціни та не забувайте його застосовувати на сайті W O. U A. Також дуже добре буде, якщо ви підпишетесь на наш канал та натиснете вподобайку до цього відео. А в наших соціальних мережах ви зможете знайти купу корисного контенту та також промокоди на знижки від популярних блогерів. Тож не зволікайте та переходьте за посиланнями у описі під цим відео так само. Пакунок пристрою, як завжди, у Dreame стильно презентує пилосос. Комплект доволі простий, з додаткових якихось засобів, окрім самого пилососа та станції зарядки та самоочищення, тут є тільки фірмова рідина для миття підлоги та щіточка для догляду пилососа. Також у комплекті є запасний робочий вал для миття підлоги, з часом основний можна замінити або можна використовувати їх постійно по черзі, так само радить виробник. Ось ця поки що секретна коробочка, про неї кілька слів трохи пізніше у огляді буде. Пилосос сам складається з ручки та основної частини і буде готовий до роботи після того, як буде встановлена ручка. На ручці три кнопки для увімкнення, зміни режиму роботи та запуску самоочищення. Ну і ще в коробці сховано базу для заряджання та самоочищення пилососу. І відмінність цієї бази з попереднім поколінням пилососів в тому, що я, на жаль, не побачив додаткового місця для аксів, яке було у попередніх моделях. Але технічно ця база і сам пилосос більш досконалі, бо вони не тільки промивають щітку пилососа теплою водою з температурою шістдесят градусів, але ще й вміють сушити щітку теплим повітрям. І це насправді важливо, тому що власнику навіть після складного прибирання, скоро покажу наскільки складного, не доведеться знімати щітку для того, щоб її промити та прочистити. Мабуть, це і є найголовніша фішка – прибирання підлоги з серйозним миттям, без контакту з брудом власноруч. Саме те, що треба, і, мабуть, всім нам такого прибирання хочеться. Для початку використання треба наповнити ємність на дев'ятсот мілілітрів водою, додати туди десять мілілітрів миючого засобу з мірного ковпачка пляшки. Я, недовго розмірковуючи, взявся до прибирання, просто запустивши пилосос у автоматичному режимі. А взагалі режимів тут чотири. Це автоматичний, коли пилосос прибирає та постійно зволожує щітку, та сам змінює потужність залежно від кількості бруду на підлозі.
Наступний режим – це турбо. У ньому пилосос помітно більш гучно працює та сильніше затягує бруд. Також тут є режим для всмоктування з підлоги рідини. Дуже зручно, наприклад, мені після душу. Не потрібно ніяких ганчірок, просто взяв пилосос та зібрав воду. Хоча можна, за бажанням, якщо ви розлили чай, то і його прибрати з підлоги також. Ну і ще один режим – це ультра. Щось таке типу ретельне прибирання. Як бачите, символ цього режиму – це перекреслений мікроб, що само собою натякає, для чого цей режим. Мабуть, такий режим буде досить доречний у місцях, де, наприклад, на підлозі досить часто грається дитина або що. Дисплей пилососа може не тільки показувати заряд акумулятора, а ще й наповнення ємності брудної води, недостатню кількість чистої води, засмічення пилососа або блокування щітки шерстю, нитками або ворсом чи волоссям. Ну і найцікавіше, як на мене, це те, що пилосос показує кількість пилу, яку він поглинає з підлоги за допомогою кольору навколо дисплею. Червоний дуже брудно, помаранчевий середній рівень забруднення, а зелений усе чисто. Таким чином, індикатор показує власнику, чи достатньо чиста підлога, бо це не завжди ідеально видно на різних типах та кольорах підлоги. Також саме у новій моделі з'явилося підсвічування підлоги за допомогою яскравого ліхтаря. Мабуть, насправді там кілька навіть діодів вбудованого в щітку. Ось так, ніби з різних боків пилосос допомагає визначати власнику, наскільки дійсно брудна підлога. І за допомогою яскравого світла, і за допомогою вбудованого датчика та індикатора. А ще насправді я помітив, що до такої зручності дуже швидко звикаєш. Пилосос має вбудований акумулятор з шести елементів по чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин кожен. Виробником заявлено безперервне прибирання протягом сорока хвилин або до трьохсот метрів квадратних прибирання площі на одному заряді. І, звичайно, я захотів це хоч якимось чином перевірити. Спочатку я зарядив пилосос повністю, щоб стати до прибирання. Цікаво, що щітка пилососа дуже корисна тим, що вона може прибирати упритул до стін з обох своїх боків. Надзвичайно зручна особливість, бо дійсно під стінами, коли прибираєш, не залишається таких ніби сухих з пилом смужок. Такі смужки дійсно з'являлись у деяких більш старих моделей пилососів, у яких щітка не підходить щільно до самого краю. А тут таких питань немає, тому що щітка прямо впритул до стіни прибирає підлогу. Як у мене у ванній, дуже-дуже зручно. Наскільки ретельно прибирає пилосос, я думаю, достатньо показово продемонструє ось цей тест. Щітка пилососу знизу має не тільки валик, а ще й такий ніби скребок, тому бруд збирається з підлоги добре. До речі, пилосос сам важкуватий, але вправлятися з ним легко за рахунок моторних колес. Вперед вони ніби повільно тягнуть пилосос замість вас, а коли треба зробити рух назад, то вони зовсім не пручаються, і пилосос рухається дуже легко. Коротше, система таких коліс дійсно дуже добре продумана, вона якось інакше працює, ніж у попередніх поколінь таких пилососів, і Це дуже зручно. Щоб протестувати реальну автономність та площу прибирання на одному заряді та одній заправці водою, я спеціально приблизно виміряв тестову площу підлоги і вийшло майже вісімнадцять з половиною метрів квадратних. Це не все помешкання, а просто найбільш вільна площа, де немає меблів, виключно для тесту. Я прибирав тільки у автоматичному режимі, моє тестове прибирання тривало тринадцять хвилин та забрало двадцять сім відсотків заряду батареї. Також десь біля половини води було витрачено, та бак брудної води наповнився наполовину. Тобто ще досить довго можна прибирати пилососом, але звичайно доведеться додавати чисту та виливати брудну воду у процесі. Ну і щоб ще трошки протестувати пилосос у реальних умовах використання, але вже без вимірювання площі, я знову зарядив його повністю та взявся прибирати свою двокімнатну квартиру цілком, а не вибірково, як у попередньому тесті. І я прибирав підлогу не тільки у двох кімнатах, кухні, вітальні та коридорі, але й у вбиральні та ванні. І вже після такого тесту ось такий результат я маю. В мене пішло на це двадцять чотири хвилини, та я витратив сорок дев'ять відсотків заряду акумулятора. При цьому в баку лишилась приблизно п'ята частина чистої води та десь біля або трішки більше половини баку брудної води набралося. На кухні, до речі, під час прибирання в мене витрачалось найбільше енергії, там зона такого ніби підвищеного забруднення. Індикатор там часто ставав червоним і пилосос сам підвищував потужність. І взагалі тільки сама кухня в мене забрала тут п'ятнадцять відсотків заряду. А наступний мій тест більш складний. Це ось така умовна паста з соусом на підлозі. Ну і що сказати, пилосос в турборежимі без якихось особливих питань може впоратися з таким інцидентом, що може трапитися будь-у кого з нас на кухні, наприклад. Ось ця коробочка, до речі, показував її на початку відео, встановлюється всередині ємності брудної води, і вона грає роль фільтра, що затримує крупні часточки бруду. До речі, саме ось цій коробочці і зібралася більша частина пасти під час мого тесту. Далі просто можна витрусити крупний бруд до сміття, а брудну воду просто виливає. Отже, усіма тестами особисто я повністю задоволений. Навіть після звичайного першого прибирання вода всередині ємності була просто аж ніби чорна. Це, мабуть, дається в знаки те, що влітку доводиться часто відкривати вікна, і на підлозі досить багато збирається пилу з вулиці. З мінусів, що мені вдалося помітити, це те, що я хотів спочатку полаяти ніби Dreame за те, що ось ця ємність для брудної води якось занадто туго вставляється. Але потім, більш уважно придивившись, я помітив знизу та зверху досить такі щільні резиночки і вирішив, що ось ця тугість, мабуть, потрібна, адже всмоктує пилосос досить потужно, з силою всмоктування у вісімнадцять тисяч паскалів.
А загалом потужність робоча пилососа – це триста ват. Після прибирання повна зарядка пилососа триває разом з сушінням чотири години. Саме сушіння окремо триває тридцять хвилин, адже його окремо дійсно можна вмикати, тому що ви щітку могли використовувати під час просто збирання води, наприклад, яке я розказував з ванни.
А ще також можна змінювати налаштування гучності пилососа,
High volume selected. Voice prompts off.
а точніше його підказок, які він вам робить під час прибирання. А ще також ось цією маленькою кнопочкою можна навіть обирати іншу мову у пилососа.
Language setting opened. Press to switch. Press and hold to confirm. Deutsche.
Але, на жаль, на даний момент він не має української мови, тому мені доводиться залишати тут англійську мову, бо еспаньол я, на жаль, no comprende.
Français. Italiano. Español.
Отже, усі ці покращення моделі dreame H тринадцять Pro мені сподобались. І підсвічування підлоги яскраве, таке я бачу вперше на миючому пилососі, але це дуже зручно. І головне, звичайно, що не тільки сушіння щітки теплим повітрям, а ще й миття щітки за допомогою теплої води. Це однозначно помітний крок уперед та значна допомога. Просто для того, щоб користувачу якомога менше безпосередньо контактувати з брудом. Це, звичайно, мабуть, головне покращення. Свої роздуми та питання лишайте у коментарях під цим відео. Не забувайте ставити лайк цьому відео та підписуватися на наш канал. Дивіться інші наші огляди. У нас їх дуже багато і вони постійно оновлюються на нашому каналі. Це одна з причин, чому варто підписатися. Також не забувайте заглядати до опису, щоб дізнатися про актуальну вартість цього пилососа за посиланнями у описі там. Ну і також на сайті WO.UA не забувайте застосовувати промокоди з опису до цього відео для того, щоб приємно знизити вартість цього пилососа.